Всіх вітаю на каналі Golden Fish. Я знаходжусь на річці Південний Буг, на порогах. І сьогодні по плану у нас мало би бути цікаве експериментальне відео. З вечора я зарядив коробку з дев'яностими, сімдесятими великими воблерами і планував половити сома. Но дощ думав все по-іншому. Всю ніч, весь ранок, весь день у нас іде дощ. Навіть зараз четверта година вечора, четверта тридцять вже, у нас пасмурно і сонця, в принципі, сьогодні не планується. В таку погоду, на жаль, сом кормитися і виходити, в принципі, не буде, тому що він любить сонце і ловити його потрібно в сонце. Але нічого страшного, коробочку ми з собою взяли, на сомом ми спробуємо закинути також. Зараз я прив'язав нуль двадцять шість флюрокарбончик Дніпро свинець. Беремо вертушечки і розпочинаємо нашу риболовлю. Будемо ловити головня, але обов'язково спробуємо, не дивлячись на таку погоду, яка в нас є зараз, спробуємо закинути на сома декілька разів. Можливо, підфартить, але шанс, шанси малі. Взагалі сьогодні великої ставки на багато клювань немає. Головень також в таку погоду стає пасивним і він просто може бити, але не засідати. Подивимося, що з цього вийде. Якщо спіймаємо п'ять-сім рибок, рибалочка успішна. Тому всім вам приємного перегляду, будемо розпочинати. <laughs> Аж свічку зробив. Є у нас рибка. Певно, кленик. А що ж ще може бути? От, приємний. За краєчок сьогодні вони беруть дуже обережно. Так. Будемо показувати. О! Дивіться, який гарний розмір голавлика. Зараз покажу вам ближче. О! Приємний, приємний бужний хижачок. О, Сміт АРС працює. Класика. Було багато вже покльовок сьогодні. Покльовок, певно, вісім. Але бачите, яка погода. Дуже погано вони б'ють. Ось лише перший засів.
Дивіться, які тут камінці, яка класна природа. Перейдемо ми на іншу точку. На годиннику вже шоста п'ятнадцять. І в нас ще півтори години рибалки. На першій постановці отримали десять клювань, десять легеньких тичків і лише один з них засів. Дуже сильно дощ вплинув, як і на сома. Про сома я взагалі мовчу, ну на головня, щоб головень слабо клював, це щось нереальне. Зараз я перейду ще одне цікаве місце, покидаю там і повернусь знову на цю точку. Можливо, когось зловимо. Два штуки, друзі, зійшло. В нашому плесі класному два штуки зійшло. Один посередині, одного я з-під дерева виймав. Ну що ж так ви сьогодні клюєте, йо-моє. Що я людям показувати буду? Накінець-то. Ніколи не думав, що я можу бути радий головню. Головню. Чули, да? Мене вже попаяло від того, що риба не клює головню. Так, де мій інструмент? Друга риба. Десь дванадцять покльовок і друга риба. Вони мене сьогодні дуже сильно розізлили. Прийду в сонце, запакую сто штук. Не клюють дебіли. Відбивають приманку, просто ну, в рот її не беруть. Зараз ми зайдемо ще в віконечко, де в мене було шість контактів риби до приманки. Ось це маленьке віконечко. <laughs> Тут в мене було шість і в тому здоровому плесі в мене було шість.
Зараз попробуємо. Тут вони точно залишилися. Можливо, вони відійшли, проголодались, не знаю. Пройшло годинки півтори. Дивимося. Да, проголодалися. І шаг плотний. Вибісили мене. У мене риба не клює, ти що? Ну так не має бути. Що, один тільки проголодався. Є ще один. Стояв я там на камінці, змінив ракурс. І з цього маленького віконечка ці козли проголодалися вже. Це радує просто. Прибіг, кинув, кинув, два штуки взяв. Супер. Давай. Змінив колір і змінив постановку. Є два штучки. Просто красота. Зараз ми зважимо швиденько мата. Мат у нас важить кілограм сто двадцять грам. Так, беремо, важимо рибку. Опа! Виходить короп у нас чотири кілограма п'ятсот, чотириста вісімдесят грам. чотири кілограма чотириста вісімдесят, правильно, да?
Угу.
чотири кілограма чотириста вісімдесят грам. Я сказав, чотири п'ятсот буде. <laughs> Вітаю переможця з перемогою, логічно. Так, друзі, настав час відправлятися нам додому. Сьогодні ми побували в печері на порогах річки Південний Буг. Як я вам і говорив на початку відео, мої слова лише підтвердились. Після дощу активність риби жахлива. Було у мене чотирнадцять клювань, а реалізацію ви самі бачили. чотири лише головня. Про активність сома я взагалі мовчу. Ми його не спостерігали на протязі вечора, протязі дня. Його взагалі немає. Він заліг на дно і стоїть. Головень легенько торкається приманки, але не хоче її брати. Все ж таки під вечір вдалося підібрати ключик і дістати декілька приємних головнів. Ще ми сьогодні підвели підсумки конкурсу. Я вітаю переможця. Правильна вага риби чотири кілограма чотириста вісімдесят грам. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Попереду будуть ще конкурси, тому обов'язково нажимайте колокольчик і все буде Golden Fish.